Я біля бортиків це все время проведу, мабуть.
Да?
Ну та я не вмію катати, я навіть на цих не вмію.
Там так ганяють.
Ти казала, що ти вмієш.
Трошки вмію.
Давай я тебе сниму. Може, покатайся сейчас.
Надо туди, в цю сторону, зараз я перейду. Подожди, я вдіну рукавиці. І це я знімаю на влог, а потім треба буде ще так розказати. Дай це.
Губи намазані вже.
Да. Ой, упали кудись. Давай, я перейду через тебе. Отак.
Та давай не цокай.
Що?
Не цокай.
Я
Давай, їдь. Ой, боже. Як пінгвін, но я не лучше. Сейчас я свои возможности покажу. Ой.
Чуєш воно? Хорошо, коли льод сухий. Воно так.
Сейчас я буду кататься, пытаться. Ой, ой, ой. Так, як вони катаються? Вони якось отак.
Отак, диви. Да. Одною ногою, а другу відставляй.
Як?
Зараз покажу.
Так, у нас залишилось півгодини. Бодя вже дуже гарно катається. Ну, типу, перший раз гарно катається для першого разу, як на льоду.
Дуже що? Ага, гарно. Ти ставиш відео, подивляться, як гарно катались. Як будто ця корова на лижах.
<laughs> Нормально. Трошки познімали, трошки пофоткались. Здається, дуже-дуже гарно.
Дуже класно. Давай я ще кружочок ляпну.
Да. Ляпнеш? Ну, ляпай. Поїхав. Оп. Їде, їде. Так як ми в Гьорліці, це німецьке місто, то тут майже всі німці. Так, дуже мало тут поляків. І навіть є два українця. Бо получуть. Ой-ой, не збий!
Та не зіб'ю, я дивлюсь.
Да. Ще тут дуже-дуже гарно, бо ми в центрі міста. Це дуже гарне місто.
Та хто знає, в центрі ми чи не в центрі?
Ну,
Тут скільки? Три церкви, ні, чотири церкви, які ми тільки бачили. А скільки то ще це без поняття. Ну, тут дуже класно.
да.
Це просто споруди.
Ну да, я ж показувала дуже гарні домівки. Ми.
Ось дивись.
Отам ярмарка.
Одна, диви, часовня, друга часовня, третя часовня, четверта, тобто багато часовень.
А, да.
Великий класний город. Місто.
Місто, містечко.
Так, будемо вже потихонечку отсюда
Давай ручку.
укатывать.
Сейчас, я хочу заснять. Давай сюди, в той уголочок прокатнемося разом.
Покатишься?
Уху! Тихенько. Тут грає музика. А ще трошки падає сніг.
Засняла відео?
Оба. Там дискошар. Тихенько. Тихенько, не падай. Не падай.
Так, ладно, давай уже отсюда улепетывать.
Уже все?
Ну да.
Поїхали.
Так, ми вже прийшли в таку кімнатку, палатку, перевзуватися. Опа.
Скільки ми часик покаталися, менше часу.
Отак. Десь так.
Ну нічого, класно зато.
Навіть менше. Але все рівно такі класні
Хоч знаю, як воно кататися.
Тобі сподобалось?
Ні, ну як кататися, я <laughs> як корова прийду.
Нормально. Зараз. Дивіться, які мені дали. Прям як лижні. А ще тут просто всередині у мене вже дуже змерзли пальці, бо там просто пластик. Боді там ще... У тебе хоч є там тканина, хоч трохи? Ага, я зараз покажу свій чобіт. Ти будеш в шоці. Ой. Як же його розтягнути. Ой, зараз треба вимикати. Ми вже вийшли з ботиком. Зараз я ще трохи познімаю тут гарненьких кадрів. І будемо йти. Я щось хочу, що можу взяти, купити, але тут, напевно, дуже дорого. Прям дуже сильно, я так думаю. Отак от. Така ярмарочка. Да, тут було відчинено, тепер зачинено. І все, йдемо назад. Йдемо. Погуляли. Тобі сподобалось?
Да, класно було.
Мені теж. Але тепер, звісно, ноги в мене дуже сильно змерзли.
Мене вже починають вони зігріватися.
У мене теж. Я думаю, ми щось якраз пройдемося, бо нам іти переважно на гору. То...
Ну, спочатку ми спустимося з гори.
Ой, тут теж дивіться, як гарненько. Боже мій. Ми йдемо по набережній зі сторони Гьорліца, але це з Гожеліц, це Польща. Там мост. І тут ось мосточок, ми через нього перейшли.
Дана думає, то, що наш замочок ще висить, а я думаю, що ні.
Йдемо.
Бо дуже багато тут, так сказати, вільного місця. Я думаю, що їх познімали. Що
Ми тут в 22-му році вішали замочок. На тому замочкові ми викарабкали такі Б плюс Д і дату, да, і дати, коли почали зустрічатися.
ініціали так. І... Угу.
І ми зараз йдемо, бо мені здається, що він там висить. А Бодя говорить, що він там не висить.
А мені здається, ні.
Ну ми зараз пошукаємо. І будемо
Да, якщо хто дивився позапрошлий влог, то ми ходили до місця, де сховали ключ. Ну, один ключик ми викинули сюди в річку, а другий ключик ми сховали.
сюди в воду.
Той ключик, який ми сховали, ми прийшли, там того вже не було, навіть місце не запам'ятав.
Зараз будемо дивитися.
Десь тут.
Да.
Угу.
Я увімкнула спалах.
Це якийсь золотистий.
У нас золотистий ні.
Оце похоже на нього.
Тут не написано нічого.
Воно, може, вже і пропало.
Та я не думаю. Дивись. Це не він? Це він.
А, да, диви, диви, диви.
Це він, диви. А ну, на другій стороні.
Це він?
На другій стороні.
27.04, це коли ми шкрябали, да, диви, Б плюс Д, 03, 11, 20.
Д плюс Б.
А це коли ми його сюди поцепили, 27.04.2022, це після Богданиного дня народження.
Так. Ні, це сразу на мій день народження.
А, да, на твій день народження.
День. <laughs> Так що, хто захоче рядом повісить, приїжджайте.
<laughs> Ти ж, а, ти казав, що немає.
То я думав, що нема. Це там, походу, пообрізали. Пам'ятаєш, там було дуже багато.
Я не пам'ятаю, щоб там було прямо дуже багато.
А я пам'ятаю, там було дуже багато. Дуже дуже.
Так от тут дуже гарненько і дуже слизько. Тут просто, тут обережно. Тут сплошний просто льод. Нічого не посипано.
Ну а що, для уточок не надо. Це ті уточки, мабуть, вже улетіли.
Хе-хе. Ну, хто зна. Підходимо до таких красивих дерев. Ой, мене спалах увімкнувся.
За дерева.
<laughs> До дерев. Красиво. Що в нас такий сніг падає, прям. Дивіться, прям хуртелиця починається. Дуже сильний сніжок. Ой, гарненько як. О, отут дуже красиво.
Я запам'ятався.
Я поки увімкнула камеру, вже все скінчилося. Тільки що запускали салют. Напевно, по акції купили вже останні.
Ветеранки, да.
Просто подивіться, який лопатий же сніг.
Да, уже дуже лопатий пішов.
Може, так видно, киць? На камері дуже видно. Ми вже в Польщі, вже з Гожельця давним-давно йдемо. Дуже нас сніжить. Прям дуже сильно. Ну що, буде ще?
Ні, я думаю, не буде.
Чи ні?
Вже б запустили.
Прям я би раніше вимкнула, але не було видно за деревами. Не видно, бачите, сніжочок у нас іде. А ми йдемо в Бєдронку. Шагаємо. Шагаємо. У мене сопельки. Так, ми зайшли до Бєдронки, бо я зараз дивиться, що в нього там випаде по акції. А я дивлюся, що можна таке сьогодні смачненьке поїсти, бо у нас вихідний не запланований. От.
Бо ми мали виходити на роботу. Ой, камера грязна. Нам сказали лишатися. О, тут тепло так. О, на дворі дуже сильний дощ. Ой, дощ, сніг. Взяли вузочка і будемо зараз дивитися, що будемо таке смачненьке брати собі на вечерю.
Я немає нічого такого.
Подивимось. Ми вийшли з Бідронки, купили два отаких пончика з горіхами, типу як, да, типу дубайських, але вони трохи не свіжі.
Дубайський.
Смачні?
Угу.
Угу.
Дуже.
Да. Зараз йдемо. Їмо. Набрали там всього такого, ну небагато, але всякої вкусностей. Ми вже вдома, тільки що прийшли. І сьогодні взагалі спонтанний влог. Спонтанний похід на каток в Гьорліц. Бо ми сьогодні мали виходити на роботу, але нам прислали, що ми сьогодні не йдемо на ночну. Так, відхиляють нас. От, і тому я почала ще в день монтувати відео. Зараз я його продовжую монтувати, тут я вже відкрила, бо я прийшов, помив руки. Я лежу під своїм пледиком. Той, що мені подарували на Санту, дуже класний. Він такий, ну, офігенний. Хто не бачив минулий влог, треба подивитися. І пила каву,
Минулий влог це той, хто зараз монтує, який монтується.
да, який я зараз роблю. І пила каву з цієї кружечки. Тоже, яку подарували на таємному Санті. Отак от. Да? Кить. Тут у мене сохнуть штани.
Угу.
Бо вони попали в цей.
Могла туди повісити. Попала.
Тільки за крючочок, отак, да. О, класно ти придумав. Я б і не додумалась.
Ну, мій телефон.
Я не знаю.
Я ж тобі вроді його давав. А, це твоя ж там курточка.
А ну дивись на місці.
Да. Да. Да.
Да, слава Богу. Купили ми. Тут є шоколадки.
Ага, я їх в холодильнике оставив.
Чи ти їх достав? А, ти в холодильнику.
А вони там будуть.
Дві мілки купили, тож два пончика таких купили і що ми ще купили? А, піцу. Все?
Мгм.
Да. Так що я зараз буду далі монтувати, мені ще дуже багато. І паралельно виставляти сторіс. І так, дивіться, що ми тут готуємо. Нашу піцу. Піцу готуємо, тільки треба додати до неї сира. Бо в ній мало сира. Це ми взяли аж за 10 злотих. Да?
Опа, рінькавічка. Дивіться, тут сплошні просто цибуля і перець.
Я тобі казав, що нахерено.
Просто кетчуп, цибуля, перець, трошки грибів, і я взагалі не бачу ні ковбаси, ні. А ну ось, оце ковбаска. Є тут трохи ковбаски. Ой, запотіла. Оля тепер дуже сира. Хай розтає. Сидим тут там. Відео я так і не загрузила, і не змонтувала, бо ноутбук в шоці. В шоці з того, що відео 4К і не хоче його грузити. А у нас вже друга ночі.
Нахер не снимаю.
Да. А ще купили такі штучки. З шоколадом. І купили дві мілки. Такі. По ціні одної. Отак от. Готується наша піца. І скоро будемо їсти. Підемо в кімнату їсти?
Да.
Да. Да. Да. Ми такі однакові. Ви помітили? Що ми однакові. Бодя робить публікацію в Instagram.
Сколько можно делать?
В Instagram робить публікацію, да?
Да, есть.
Ми сьогодні класний день провели. Спонтанно і дуже класно. Буду їсти пірожок. Всім привіт! А ми знову йдемо. Йдемо ми по справам. Нам треба кое-куди зайти. Йдемо ми знову цією вуличкою. У нас знову йде сніг. Ой, він у нас і не розставав. Так падай, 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 падай. І ми йдемо. У мене сьогодні вихідний, у Боді ні, йде в ніч. І що ми вийшли. Нам ще треба в магазин. Я по справам. Прийшли в Бідрьонку. Вже взяли отаку велику баклагу води, кока-колу. Три упаковочки отаких от пиріжечків. Вони зараз по знижки прям так у мене майже 7. Отак за злоту 20. І отакі от хлібці буду сьогодні, покажу вам, що буду робити. Ну, вафліні. І зараз дивимося. Якесь купити м'яско. Бодя дивиться, що йому тут, які знижки попадуть. А ми дивимося, що можна купити. У мене сопельки.
Я піду поиграю.
Добре. Бодя вже почав збиратись на роботу. По чуть-чуть. Там етикетку поправ, тут ззаді торчить. Угу. Все.
Це ми поділилися. Мій штативчик. Що ми ще купили? Що хотіла сказати? Воду ми купили, а я це показувала. Діди Морозів таких. Ой, зараз. Я буду зараз гріти Боді їсти. Щоб поїв він перед роботою, складу йому тормозочки. І що? І все. Буду теж збиратися, бо ще хочу піти в магазин, підемо з вами на шопінг. Дивіться, як красиво. У нас дуже багато падає снігу, почало падати. І Україну теж, дивлюся, там замітає. Буду готувати, ось бачите, фарш дістали, треба його в воду опустити, щоб він точно розстав. Такі хлібці буду смажити. Це Бодя вже гречку тут насипав, зараз підсмажу ковбаску. Ой, хочу в туалет. Бодя вже поїхав, я його щойно провела і йду в магазин. Темно, але тут дуже світло і дуже багато машин, великі пробки. Всі їдуть з роботи. Плюс сьогодні ще п'ятниця. Це кордонне місто. Зараз перейду дорогу. Перейшла дорогу. Іду. Тепер сюди. Мені треба продуктовий магазин. Ой, нічого не видно. Першу половину того, що купила, другу знизу. Станочки одноразові, потім Body Old Spice вирішили спробувати отакий. 3 в одному. Можливо, йому підійде. Якщо ні, то буде користуватись як просто гель для душу, не для миття голови. Собі дезодорант, бо вже закінчується далі. Боді пінку для гоління Нівея. І дали мені це в Росмані я була. І дали мені отакі от чогось пробнички. Крем. Це крем, напевно, для рук, бо там, напевно, нарисовані руки. Надо буде перевести. А, у твоїй долоні, да. Для долонь, для рук. Такі пробнички таких кремів. Треба буде спробувати і, можливо, він прикольний. Бо ми зараз користуємось дуже активно кремами для рук через те, що така робота на фоні труси Бодіні. А я зараз буду прати. У нас тут і попрані речі, і ті, які я наготувала прати, і там теж які треба прати. І зараз закину, і якраз купила ополіскувач, покажу вам.